Доброго дня! Мене звати Марченко Владислава. Сьогодні ми дізнаємося про два методи визначення середньої густини яйця. Перший метод базується на архімедовій силі, та другий метод базується на визначенні густині водного розчину, тобто вода плюс сіль. Та якщо ми визначимо густину цього водного розчину, ми так само визначимо густину яйця. Обладнання: чайна ложка, ваги, куряче яйце, сіль та 300 мл звичайної води з-під крану. Я намалювала 5 поділок по 4 мм. Різниця від 400 і 300 мл дорівнює 100 мл. Всього у нас 5 поділок, тому ми 100 мл ділимо на 5 поділок і отримуємо 20 мл. Отже, одна поділка – це 20 мл. Початковий об'єм води складає 300 мл. Якщо ми туди кладемо яйце, то об'єм води складає 380 мл. Тепер ми беремо ваги і зважуємо це яйце. Отримаємо 67 грам. Як нам знайти середню густину яйця? Для цього нам потрібно його масу поділити на об'єм. Але як нам визначити об'єм яйця? Для цього нам треба об'єм води і яйця відняти від початкового об'єму води. Для цього нам треба 380 мл відняти 300 мл, і ми отримаємо 80 мл або сантиметрів кубічних. Потім ми 67 грам ділимо на 80 сантиметрів кубічних і отримаємо 0,8375 десятитисячних грам на сантиметр кубічних. Другий метод. Ми визначимо густину води з сіллю. Якщо яйце буде плавати на поверхні цієї води, то густина водного розчину з сіллю буде дорівнювати густині яйця. Нам потрібна чайна ложка і сіль. Для цього ми окунаємо яйце у воду. Тепер одну чайну ложку ми будемо класти у воду з яйцем. Нам потрібно досягти результату, коли яйце спливе. Воно буде починати плавати, не спливати, а плавати. Зараз ми будемо рахувати. Я вже поклала одну ложку і так будемо рахувати.
Об'єм цього водного розчину складає 380 мл. Тепер зважимо цей водний розчин. 540 грам. Зважимо масу тари. Маса пустої тари дорівнює 125 грам. Тепер обчислюємо густину яйця. Як визначити середню густину яйця, ми знаємо, але ми не знаємо масу розчину. Тому ми 540 грам віднімаємо 125 грам, ми отримаємо 415 грам. Потім ми 415 грам ділимо на 380 см кубічних і отримаємо 1,921 грам на сантиметр кубічних. Переходимо до таблиці. Ми знайшли густину яйця першим і другим методом, але вони відрізняються, оскільки в цьому експерименті була допущена похибка, оскільки я це дослідження робила в домашніх умовах, а не у лабораторних. Ми зараз знайдемо середнє арифметичне. Ми перший метод додаємо до другого методу і отримаємо 0,9648 грам на сантиметр кубічних. Переходимо до висновків. Ми дізналися про два методи визначення середньої густини яйця. Визначили його густину і також знайшли його об'єм. Спосіб знаходження об'єму яйця за допомогою води та мірного циліндра зручний тим, що завдяки цьому методу можна дізнатися об'єм тіла складною геометричною формою. Другий метод виконує умову плавання тіла, тобто якщо густина розчину води з сіллю дорівнює густині яйця, то яйце буде вільно плавати у цьому розчині і не тонути чи спливати. Я вам дуже вдячна за перегляд, за увагу і до зустрічі!